Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 16 лютого 2015 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю праведного Симеона Богоприємця і святої Анни Пророчиці. Згідно з переданням, праведний Симеон був одним з 70 перекладачів Старого Завіту з єврейської мови на грецьку. Коли він прочитав «Ось діва зачала і породить сина», то хотів слово «діва» замінити на «жінка». Але йому з'явився ангел Господній і сказав: «Ти на власні очі побачиш сповнення цього пророцтва». Симеон з вірою чекав аж до глибокої старості виконання Божої обітниці. У переданні сказано, що він жив 300 років і помер наступного дня після того, як побачив і прийняв на свої руки дитятко Ісуса в Єрусалимській святині. Анна, яку Бог обдарував даром пророцтва, була однією із достойних і побожних жінок Старого Завіту. Упродовж 60 років вона вірно служила Богові, зберігаючи молитву і піст, маючи живу віру в прихід обіцяного Спасителя. У нагороду Господь прославив і звеселив її праведне серце огляданням ще за життя очікуваного Месії. У віці 84 роки вона зустріла немовля Христа, коли його принесли до храму. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 19 глави, де є такі слова.
І от як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх, навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли, Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна: «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити цю Пасху з вами перш, ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу й мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин». Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. Знялась між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами. А навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві й сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти й в тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: досить. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні.
Ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Сатана просіває нас від Царства Божого різними способами. Це війна, в якій зараз перебуваємо, окрім того, що вона принесе багато смертей, вона на довгі роки посіє насіння гніву. Просіває він нас через неправду, таку безневинну та нешкідливу, як нам здається. Скількох просіває через розлучення. Просіяними тут будуть не лише чоловік із жінкою, але також і діти. Сито диявола – це гріх, незалежно малий чи великий, щоденний чи смертний, він діє проти нас. Пам'ятаймо просту річ. Всюди, де руйнується єдність, там лукавий працює зі своїм ситом.
Гніватися – це все одно, що прийняти отруту і чекати, що помре інший.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.